Хочу мати тещу, щоб сидіти на кухні перед Різдвом і говорити: ми туди не поїдемо. І їм нема чого сюди їхати.
Ні, я не чув його. Я бачив тільки його вроду. Ну, мені шутка зайшла.
Ні, нормально, нормально. Бракує.
Бракує гумору, так?
<laughs> Ні, мені все достатньо.
Може, це.
Ні, це круто, все круто.
А може, ти, Максим, сказав би слово серпень і виграв.
Максимум.
Вадим, Вадим.
Чи листопад, ні?
Давай, давай подивимося на годинник. Стоп.
Давай, Макс, чим ти відповіш? Ти заснув? Що ти робиш?
Інсульт.
Ну, жарт слабенький.
Дивися. Тебе так веселить смертельна хвороба, окей. Вадим, як ти думаєш, що сказав Фейгін, коли вперше побачив Арестовича після війни? Нас смотрит миллион зрителей.
Непогано.
Сучка. Ковалик, в принципі, непогана дівчина. Ой, друг.